п'ятнадцята в Україні. Про події на цю мить. Далі в ефірі ТВі у студії Марія Клюк. Добрий день. Арсеній Яценюк запропонував свій варіант складу Кабміну. Прем'єр підкреслив, міністерські крісла мають посісти представники усіх політсил, що увійдуть до коаліції. Деякі високопосадовці зможуть зберегти насиджені місця. Зокрема, Володимир Гройсман, Арсен Аваков, Степан Полторак, Павло Петренко. А серед несподіваних пропозицій голова «Нафтогазу» Андрій Коболєв на посаду міністра палива та енергетики. Чинний заступник голови адміністрації президента Дмитро Шимків може стати міністром економіки. А чемпіон світу з плавання Денис Силантьєв – міністром спорту. Усі пропоновані кандидатури Яценюк хоче винести на всенародне обговорення. Військова прокуратура проводить обшуки у Міністерстві оборони України. Через дії його працівників бюджет, як підозрюють, зазнав втрат. Чиновники закуповували пальне за завищеними цінами. Обсяги оборудок перевищували три мільйони гривень. Також тривають обшуки вдома в одного із заступників міністра та у його можливих спільників. Якщо провину доведуть, винуватцям загрожує до шести років в'язниці.
Не дозволено відповідно до чинного законодавства розголошення прізвищ е, оскільки і імен е, людей, відповідно до яких здійснюються слідчі дії, е, і винним людину назвати може лише суд. Якщо е, будуть і далі проводитися слідчі дії, то відповідно до встановленого порядку керівництвом буде прийнято рішення щодо осіб, відповідно до яких проводяться слідчі дії.
Пластикова бомба – причина вибуху у рок-пабі Харкова. Про це заявив очільник управління С Б У Харківській області Олександр Пивовар. Бомба була аналогічна тій, яку вилучили співробітники С Б У при затриманні групи диверсантів. Ті планували теракти під час виборів. Нагадаємо, вибух стався дев'ятого листопада. Від нього постраждали одинадцятеро людей. У Трьохізбенці на Луганщині внаслідок обстрілу загинула п'ятирічна дитина. Її мама тяжко травмована. Бойовики цілили у село з артилерії та мінометів. Вогневі нальоти направили бойовики і на село Нижнє Тепле. Там снаряд влучив у дитячий садочок, також пошкоджено школу. Ані в садочку, ані у школі заняття не проводили, тому ніхто не постраждав. За добу в зоні АТО загинув один військовий і шестеро поранені. Терористи намагалися відрізати Донецький аеропорт від основних сил АТО. Обстрілювали військових з мінометів і на летовищі, і в селі Піски.
Здійснили спробу штурму аеропорту. Атаку бандитів відбито. Напружена ситуація і в районі траси Бахмутка. Із градів терористи цілили у позиції сил АТО у Трьохізбенці, Кримському, Кряківці. Бійці вогнем у відповідь за добу знищили дві передові позиції проросійських терористів в районі Спартака та між селищами Піски і Красногорівка. За минулу добу терористи п'ятдесят разів порушували умови перемир'я.
Складна ситуація в районі Дебальцевського плацдарма. Бойовики вночі неодноразово вели вогонь по наших позиціях з мінометів, артилерійських систем та реактивних систем залпового вогню Б М двадцять один «Град». Вибухи було чутно поблизу Міуса, Нікішина, Чернухіна. Ситуація на півдні зони АТО залишається під контролем сил антитерористичної операції. Ми за допомогою мережі блокпостів, опорних та спостережних пунктів забезпечимо охорону та оборону цього приморського міста.
Контррозвідкою С Б У затримано групу із трьох бойовиків. Їх упіймали на підконтрольній українським військовим території Донеччини. Ватажок групи із позивним сорок сьомий був завербований російськими спецслужбами та пройшов підготовку у Таганрозі. Завданням бандитів було вчинення терактів у районі Маріуполя.
У членів злочинної групи вилучено ручний протитанковий гранатомет Р П Г двадцять два, чотири наступальні гранати, понад п'ятнадцять кілограмів хімічних сумішів для приготування саморобного вибухового пристрою та елементами дистанційного керування ним. Також вилучені топографічні карти Донецької області з позначками потенційних об'єктів для вчинення терактів.
І на в'їзді в Україну у пункті пропуску Гоптівка Харківської області прикордонники затримали громадянина Росії. Він виявився водієм танка та їхав на схід України, аби долучитися до лав бойовиків. Затриманого передано співробітникам С Б У. В Україну минулої доби завели полк, який шість років зачищав Чечню. Як повідомив голова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов, уранці у Луганську у напрямку станиці Луганської була зафіксована колона із двадцяти тентованих вантажівок. А у четвер з території Росії в Україну зайшла колона військової техніки сімдесят четвертої гвардійської мотострілецької Звенигородської берлінської бригади. Місце її постійної дислокації – Кемеровська область. Починаючи з грудня дев'яносто четвертого року, вона виконувала бойові завдання на території Чеченської республіки. Свіжі могили невідомих чоловіків знайшли у Ростовській області Росії. Про це пишуть в інтернет-блогах. За словами місцевих активістів, у Ростові-на-Дону на одному з найбільших кладовищ Росії багато нових однакових поховань. Ця ділянка належить Міноборони Росії. І на могилах дата смерті – літо-осінь цього року.
Припинити самовільні суди, розстріли та катування полонених закликали бойовиків так званих Д Н Р та Л Н Р правозахисники із Amnesty International. Вони вважають проведення народних судів сепаратистами – це цинічна спроба виправдати вбивство людей. Крім того, правозахисники вимагають припинити жорстоке поводження, тортури та поведінку, яка принижує людську гідність полонених. Нагадаємо, раніше в Алчевську бойовики польового командира Мозгового влаштували суд. На ньому підозрюваного у зґвалтуванні засудили до страти простим підняттям рук присутніх у залі місцевих жителів. Кілька старих кофтин та спідниць та рибальська сітка. Усе це потрібно, аби зробити щільну маскувальну сітку. У Харкові такі сітки для військових плетуть жінки. Усе за власний рахунок та пожертви небайдужих і у вільний від роботи час. З майстринями спілкувалися наші журналісти.
Три дівиці під вікном одного разу побачили на YouTube майстер-клас київських майстринь і вирішили зробити військову маскувальну сітку з підручних матеріалів. Зараз у харківській волонтерській групі вже тридцять активісток. Свою команду назвали «Берегині» і навіть створили логотип.
У нас нет отдыха. У нас есть понятие, нам надо срочно сделать сетку. Вот сейчас у нас заказ, срочно надо было три сетки, но пока бойцы здесь, мы делаем больше, то есть сколько они сейчас увезут, столько, сколько мы сделаем.
Риболовецькою сіткою харківських берегинь поки забезпечує благодійний фонд «Мир і порядок», а тканинами – небайдужі люди. Матеріал годиться будь-який – стара постільна білизна, штори, кофтини чи спідниці. Головне, щоб був натуральним і неяскравим. Військові замовляють майстриням і колір під місцевість, і розмір. Олег – командир взводу другого батальйону дев'яносто другої механізованої бригади. Нині забирає тридцять шість метрів маскування.
Месяц назад, еще два месяца назад такой потребности не было. Мы обходились прекрасно, так сказать, местными материалами, ветками, травой. Сейчас, когда листва опадает, э, при перемещении техники, особенно на дальних перемещениях, на остановках, появилась необходимость в таких сетках.
Сіткою для УАЗіка Олег задоволений. Тепер замовляє берегиням одяг для БТРів, танків і важкого озброєння. Замовлень багато, до зими треба встигнути замаскувати усю техніку. Волонтерки працюють у будь-який вільний час. Втомлюються, але, кажуть, надихає важлива мета – врятувати життя бійців.
Мы все э, одно, однодумцы, как говорится, и очень приятно общаться, очень приятно общаться. То есть сюда идешь действительно с удовольствием.
Ми тепер в Фейсбуці вчора, да, і сказали, що будемо вивчати українську мову, то що якби і розмовляти, в принципі, то ніде. А тут всі Всі підтримують це, і вивчиш, і є де поспілкуватися, і з ким поспілкуватися, всі однодумці і всі залюбки.
Одну сітку три на три метри за вечір встигають сплести чотири майстрині. На сьогодні харківські волонтерки вже зробили більше тридцяти маскувальних знарядь різних розмірів. Готові зробити більше, бо бажаючих долучитися до берегинь чимало, як і замовлень. Але запаси матеріалів швидко закінчуються. Тож сподіваються, що небайдужі харків'яни активно віддаватимуть їм усі непотрібні речі. Анастасія Бобкова, Антон Мерехтінь, ТВі.
Лідери країн Великої Двадцятки прибувають в Австралію, де завтра відкривається саміт об'єднання. У Брізбен приїдуть лідери тринадцяти держав, серед них президенти США та Росії. Хоча участь Путіна була під питанням через агресію проти України. Саміт присвячений темам економічного зростання. Світові лідери обговорять проблеми створення нових робочих місць та виявлення податкового шахрайства. Не оминуть і ситуацію в Україні. Британський прем'єр Девід Кемерон вже заявив, що дії Росії на Донбасі можуть призвести до розширення санкцій проти Москви. Водночас екоактивісти вимагають, щоб до порядку денного саміту Великої Двадцятки включили питання зміни клімату.
I would still hope the Russians will see sense and recognize that they should um, allow Ukraine to develop as an independent and free country, free to make its choices.
Я все ще сподіваюсь, що росіяни не заважатимуть Україні розвиватись як незалежній країні, вільній у своєму виборі. Якщо вони не приймають такий підхід, вони поставлять себе в дуже незручне становище у відносинах з рештою світу.
But if they don't take that approach, then the relationship that Britain has with Russia, that the European Union has with Russia, the relationship I hope that Australia has with Russia will be very different.
Якщо позиція Росії буде конструктивною по відношенню до свободи і незалежності України, ми можемо розглянути скасування санкцій.
They will be putting themselves uh, into a very awkward position in their relations with the rest of the world.
Якщо ж Росія продовжить нагнітати ситуацію, ми можемо посилити санкції. Все просто.
And we should simply
Про величезне значення українського питання заявила і канцлер Німеччини Ангела Меркель. За її словами, врегулювання конфлікту на сході України набагато важливіше за російські військові літаки біля європейських кордонів чи російські бойові кораблі біля берегів Австралії. Нагадаю, напередодні саміта Великої Двадцятки у Брізбені австралійські сили оборони виявили чотири російські судна біля східного узбережжя країни.
Sehr gut vorbereitet und wie aus gerade schon
А російські винищувачі і бомбардувальники останнім часом регулярно перехоплюють у безпосередній близькості до кордонів країн НАТО.
russischen Schiffe Teil ähm, ja, der Präsenz Russlands sind.
Російські кораблі є частиною присутності Росії. Те, що турбує мене значно більше – порушення територіальної цілісності України, невиконання умов мінських домовленостей, а також тривожний розвиток подій, пов'язаний з постачанням зброї.
Ähm, ich finde sehr viel bedenklicher, dass wir ähm, Verletzungen der territorialen Integrität der Ukraine haben, dass das Minsker Abkommen leider nicht eingehalten wird, dass wir besorgt
От що турбує мене значно більше і що обговорюватиметься в кулуарах саміту Великої Двадцятки.
Франція не передала Росії вертольотоносець «Містраль». У Москві очікували отримати бойовий корабель саме сьогодні. Кремль навіть поширив інформацію, що представники Росії запрошені до Франції на чотирнадцяте листопада для участі у церемонії передачі «Містраля». Тепер російські ЗМІ повідомляють, що Москва висуне Парижу фінансові претензії у випадку непоставки корабля до кінця місяця.
Натомість французькі високопосадовці неодноразово заявляли про те, що через агресивні дії Росії в Україні для передачі вертольотоносця немає політичних умов. Світова ціна нафти встановлює нові антирекорди. Вартість чорного золота марки Brent на світових біржах опустилася до сімдесяти шести доларів вісімдесяти центів за барель. Американська нафта сорту дабл ю ті ай на торгах у Нью-Йорку подешевшала на три долари до сімдесяти чотирьох доларів за барель. Це найнижчі показники за чотири роки. І болючий удар до бюджету Росії і курсу рубля, які формуються завдяки високим цінам на чорне золото. Експерти ж прогнозують, що вартість нафти може впасти до сімдесяти доларів за барель. Уночі у Лондоні помер Каха Бендукідзе, грузинський реформатор та радник президента України. Причина смерті – серцева недостатність. У середині двохтисячних в грузинському уряді Бендукідзе опікувався економічними реформами. У той період, за даними Світового банку, реформи у Грузії проводили найактивніше у світі. Співчуття рідним і близьким висловив і Петро Порошенко. Бендукідзе було п'ятдесят вісім років, і хоча останнім часом він проживав за межами батьківщини, поховають його у Тбілісі. Обіцяли відкрити кордони, а натомість щільніше зачиняють двері. Європейські консульства усе частіше відмовляють українцям у візах. Навіть такі раніше безпроблемні для візитів країни, як Польща, Чехія, Литва, цього року ускладнили шлях через їхні кордони. Про те, чому Європейський Союз віддаляється і коли ж українцям чекати на безвізовий режим, далі у сюжеті.
Журналісту Олександру Ярощуку вперше відмовили в візі. Збирався до Німеччини, аби взяти інтерв'ю у політиків і громадян щодо відносин Києву і Берліну. Своєчасно подав усі необхідні документи, мав офіційне запрошення і заброньовані німецькими представниками квитки й номер в готелі, а отримав лист про відмову.
Подавав документи на візу, ну, напевно, що за тижнів три, для того, щоб бути впевнений в тому, що все вдасться. Однак через, напевно, тиждень мені зателефонували з консульства і почали задавати незрозумілі запитання щодо того, чи є я насправді журналістом, хоча я в супровідних документах подав всі відповідні документи, які того вимагає законодавство Є С.
Про угоду про спрощення візового режиму між Україною та Європейським Союзом у посольстві наче забули. Ще з весни минулого року чотирнадцять категорій українців, серед яких і журналісти, мають привілеї у візових процедурах. Натомість навіть раніше лояльна Литва починає відвертатися від українських туристів. Киянка Олена не знає, як пояснити своєму колезі відсутність робочої візи. Каже, оформлює документи в цю країну вже вкотре. Відмова вперше.
Ми подали всі документи, ми подали запрошення від офіційної компанії Литви, ми подали документи, що він працює в Україні, договір з компанією у Литві. Ну, всі документи були в порядку. Ми не знаємо, чому так. І насправді зараз Навіть не знаю, що мені зараз робити, як це все, ну, обґрунтовувати і сказати людині, що він не може поїхати по бізнесу у Литві, в нього всі плани, всі комерційні його зараз зруйновані.
Тенденцію на закритість кордонів Є С підтверджують експерти. Кількість відмов у візах українцям за останній рік зросла вдвічі, каже керівник громадської ініціативи «Європа без кордонів» Ірина Сушко. Причина – бажання захиститися від напливу українських емігрантів через агресію Росії.
Збільшилася кількість відмов нашим громадян і зменшилася кількість багаторазових і довгострокових віз. Це, на нашу думку, є ознакою того, що таким чином консульства реагують, власне, на ті безпекові виклики нові, які сьогодні постали перед Україною. Тому що для країн Європейського Союзу взагалі віза – це інструмент безпеки.
Також причиною ущільнення дверей в Європу експерти називають фіктивних заявників, тих, хто купує документи для отримання візи у так званих сірих коридорах. У таких вагончиках, де оформлюють візи, за подвійною ціною можна купити весь пакет документів, розповідають експерти. Самі страховики у вагончиках це заперечують і коментувати відмовляються.
Я не хочу вообще. Чому? Потому. Это мое право.
З листопада ускладнила процедуру отримання візи для українців Польща. Навіть для отримання найпростішої шопінг-візи в західну сусідку до усіх документів потрібно додавати довідку з роботи, виписку з банку та бронь готелю. Посол Якоб Бенедичак хоче вірити, що такі ускладнення лише тимчасові.
It is strange for me personally, because usually is treated in Poland as pro-Western, pro-democratic, pro-liberal, and so on and so on, and a very valuable source of information.
Це дивно для мене особисто, адже зазвичай Польща намагається бути лояльною, демократичною. Я сподіваюся, що ці кроки не ускладнять стосунки Польщі і України, а лише захистять від агресії Росії.
But we see that sometimes for Polish ministry, once it's, you know, valuable.
Це те, про що казав наш міністр.
So.
Українців не тішать прогнозами щодо відкритих європейських кордонів найближчим часом, але радять бути рішучими і вміти відстоювати свої права.
Треба бути наполегливими у використанні тих діючих регуляцій, які існують. А саме приходити буквально в консульство із статтями угоди про спрощення оформлення віз і нагадувати: ось я входжу до такої-то категорії пільгової, я маю право на безкоштовне одержання віз, на багаторазову довгострокову візу, на скорочений перелік документів і сміливо про це нагадувати.
А от безвізовий режим, який в Є С обіцяли запровадити з початку дві тисячі п'ятнадцятого, знову відкладають на кільканадцять місяців і лише для власників біометричних паспортів, які ще ніхто не отримав. Ірина Гукало, Роман Климчук, ТВі.
Слідом за власним інтернетом Росія взялася за створення власної онлайн-енциклопедії. Проектом опікуватиметься президентська та російська національна бібліотеки. Всесвітньо відома і загально доступна Вікіпедія, яка постійно доповнюється і оновлюється, росіян принципово не влаштовує. Вона, на думку Нацбібліотеки, не здатна докладно і достовірно інформувати про російські регіони та життя країни. Формування російської електронної енциклопедії почали із збору паперових книжок. Їх уже зібрали понад п'ятдесят тисяч.
Тигр-утікач нажахав жителів передмістя Парижа. Хижака бачили на паркінгу неподалік паризького Діснейленду. Після появи фотографій тигра, який розгулював просто неба, на ноги підняли усю тамтешню поліцію та пожежників. У повітря підняли гелікоптери. Брати величезну кішку наказано живою. А поки поліція губиться у здогадках, звідки тигр узявся, жоден цирк неподалік місця події не повідомляв про зникнення тварини. Мешканцям околиць радять залишатися удома. І на цьому поки що все. Наступний випуск новин о вісімнадцятій. Далі в ефірі ТVi новини спорту.